Всім привіт! Мене звуть Андрій. Мені дуже подобається ходити пішки сходами по Володимирській гірці. І вверх, і вниз. Я отримую від цього задоволення, якщо чесно. Зараз йду вниз до поштової площі. Дивіться, яка краса. Як усе зроблено. Для людей зроблено. Я пам'ятаю, які тут були сходи до того, як тут зробили ремонт років 5-6 назад. Чесно кажучи, можна було ноги зламати. Оцих сходів не було. Це зробили під час реконструкції. Це ж фунікульор, хто не знає. Один вагон поїхав донизу, а другий їде вверх. Вон, бачите? Там далі оглядовий майданчик. Оглядовий майданчик, з якого дуже чудовий вид на Дніпро, на лівий берег, на Поділ. Я багато відео робив і фото з цього місця. Там трохи далі ще один оглядовий майданчик. В сторону Андріївського узвозу ще є майданчики. Там теж зробили реконструкцію. Бачите? Дніпро. А тут йде друга частина сходів, які вже приводять тебе прямо на поштову площу. О. Дуже класно йти вгору. Обожнюю. Важковато, правда, буває. Все-таки вже 59 років хлопчику. Усім гарного дня, до побачення, пока-пока.